Вот это у нас есть была фотография, не могу ее найти. Мои папа и его два брата были вот в этих сорочках. Все, ну, вот я живу в доме, в том, в котором жил мой прадед. Его строил мой прадед. Ему сейчас девяносто два года, этому дому.
Молодці. Чому?
Нет, дому.
Ну так, ну так а чому не використовувати ці орнаменти?
А, ну, что вы вообще скажете об этом?
А що я можу сказати?
Вообще тут работа, я ничего не бачу, просто рассмотреть.
Ну, ну, да, так.
Как тут можно было шить?
А от подивіться, це е, кінець дев'ятнадцятого століття.
Вот то я вже это побачила, мережка, це вообще.
Е,
Отой рушник.
Макіївка.
Вот.
Кінець дев'ятнадцятого століття.
Оце. Я не знаю, що тут можна побачити.
Да.
Я вже тут дивилась на нього.
Кінець дев'ятнадцятого століття.
Що ви скажете про ці орнаменти?
Ну, що я можу сказати? Чоловічий орнамент. От це християнський, це дуже гарний, дуже гарний орнамент.
Безконечно.
Это, это женський. Оце, мабуть, жіночі всі.
Да тут такой же орнамент.
Да, так.
Християнські. А чому християнські?
На хрести.
А, оце, оце.
За... Так ти усюди хрести.
Та сюди внутрі хрест получается.
А, і внутрі хрест.
Да.
Ну це ж сорочечка була. Кусочок, ні?
Дуже гарно. Так.
Це не сорочка?
Справа в тому, що е, от е, це і у люди недолік. Вишивають отакі. От дивіться, коли той Василь Малик, вузенький.
Угу.
Віктор Петрович просив, ну я ж без мене, він з людьми домовляється, вони вирішують, вона вишила йому отак.
Угу.
Якщо людина просила сама.
Ні,
Полностью, да? А.
Шевченківський.
Маленький.
Вона йому вишила отак, поскладала там.
А, она сделала широкий его.
Широко. Так, вона кілька, кілька орнаментів складає, і, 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 і от справа у тому, що
На целую, на целую. Зрозуміло, да.
Не вышивали такие.
е, вузенькі орна, е, має значення чоловік, жінка. До речі, я комусь віддала свою книжку. Оце чоловік, ні, ні, не вам, ні, не вам, тут у Києві.
Не, мы, нам точно не. Да.
Е, чоловічі жіночі орнаменти немає. Добре, що в інтернет виставила.
Вашу личную.
Мою, так, мені із Луцька хлопці прислали.
Надо записать.
От. <clears throat> Справа в тому, що
А ви на сайті виставите. Верніть, будь, де, будь ласка, мені, хто
є, є.
На Фейсбуке напишите.
взяв книгу.
Ні, ну це вам могла або Таня, або е, та, Катя.
Значит, надо ему сказать.
Ну, значить, спитати сама.
Катя сказала, що вона мені віддала. Катя сканувала, щоб виставити в інтернет.
Ну, Катя.
Ну, ладно, а може знайдеться все.
Так.
Ну, дивіться, чоловічі, чоловічі і жіночі орнаменти.
Возвращаемся. Угу.
Зараз все перемішалося. Чоловіки носять жіночі, жінки носять чоловічі.
Это моя мама вышиванка.
І там, і там, і та, і та група одружені чи не одружені. Про це я вам розповідала, як донецьким шахт...
Так.
футболістам Шахтарю подарували вишиванки, на які, ага, що хоче жити, хоче одружитись, шукає з метою одруження цнотливу, цнотливу дівчину.
Угу. Цнотливої дівчини. <laughs> Объявление.
От, і зараз тому я прокоментувала сорочку одного з держадміністрації Донецької.
Этого, Жеврийского?
Не, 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 не Жебрівського, а сто, сто кос.
А мы их никого не знаем.
Стокос. Ну, йому е, той Максим говорив про ту виставку, що та зробила певна тут з рушниками.
Певно. Мгм.
І е, мою рецензію. А Стокос сказав, що мені Огнєва не авторитет. От, ну і ладно, а я взяла, прокоментувала тоді його сорочку. Так от у, у Стокоза він теж е, шукає е, з метою одруження, але не обов'язково немає там що цнотлива дівчина.
Одружений. А.
Ну,
А он уже в возрасте мужчина, да?
в возрасті, одружений, там щось п'ятдесят років вони одруження почали.
Это его внутренняя сущность такая, Людмила Родионовна.
Ну нічого, я так трошки з гумором, ну, написала, що... але немає, не претендує на цнотливість.
Зрозуміло.
Не, не, не знаю.
Ну, ладно. Значить, жіночі, чоловічі в кожній групі є одружений, тобто орнамент – це паспорт. Одружений чи не одружений. Далі вік. Якщо і там, і там. Ну, для чоловіків, тому що у чоловіків пазушка вишивається, у дівчата тут широкі, ну, теж. Значить, стосовно одружений, не одружений. От якщо от оце вже піде на одружений.
Мгм.
Ромбики, квадратики – це чоловічий символ. І синій, ви бачите синього? От як синій – це чоловічий. Жінкам, тільки літнім жінкам, ну, але в деяких, в якоїсь, я не знаю, Катя мені казала, в якійсь області тут, чи в Сумській, чи в Чернігівській, в якійсь області синій колір розповсюджений на жіночих сорочках.
Ну да, нельзя.
Але, ну, це в одній. Взагалі-то це сумний колір. І На піст, якщо жінки, то на піст його. А якщо дівчина вийде в будь-який день там в, в синій сорочці, то кажуть, пісна дівка. Е, ну і одружений, ну, чоловічий, так? Ромбик — це чоловічий, ну, можна вже і жіночий, ладно, ну, але взагалі-то то є чоловічий. Е, е, і синій — це теж чоловічий колір. Е, і подивіться, він поділений, оцей квадратик, навпіл, на дві частинки. А? Парний. Парність – це одруженість, інформація про одруженість. Е, у жінок парність, ну, якщо орнамент квітковий, то тут парочка.
Пару квіточок. Вот прям как тут, бачите, пару квіточок, вниз пару квіточок, вверх квіточок.
Так, так, тут парні. Ну, тут, ну,
Може.
Поділений, квадрат поділений на дві половинки.
не, не обов'язково на дві, на чотири можна.
А, і на чотири. Це, це, це парність.
Тобто на, на, складаються два парні.
А,
От він такий.
Как тут дві, дві рисочки.
Ага, а ви ж бачите, що тут вишито качалочкою.
бачу. Я не знаю, хто це вишивав.
От, немає хрестика. От я ж кажу, ні, ну тут є хрестик, ну нічого.
Немає хрестика. Отут є хрест.
Е, і, о. І, е, значить, ми е, сказали, і що ще? Ширина. Молоді чоловіки, парубки широкі вишивки.
Чому?
А е, хлопчики і старі чоловіки, ну, літні чоловіки, вузенькі. А у нас, от я ж кажу, то Віктор Петрович не молодий, а люди йому от такі поробочі сорочки нашили.
А чому пор- е, мені здавалося, що чим старший вік, тим ширше вишивка.
І я кажу. І, і я теж.
Ну, якщо від молодого, від дитячого до молодого чоловіка, то так. А вже літній чоловік, літній, вузька. Ви ніде не побачите, подивіться, сорочки літніх чоловіків.
Е, ні, ні, не, су- я не за сучасне, але я, мені здавалося, що ви казали, що якщо у козака є якісь набутки,
Не сучасні. Сучасні, ну, ну подивіться.
Да, і я пам'ятаю.
він.
Я такого не говорила.
Ви казали.
Про козаків я не говорила.
Ні, ну якщо він такий, ну, з- е, ну якийсь такий
Гетьман чи хтось.
Та
ви-
Що у него широкий.
не,
багато у нього.
не говорила я такого.
Ну, здається, ні, я від
Ну, извините, Людмила.
Ні, проч, прочитайте
вас чула.
Хорошо.
мою е, ту в Україні козацькій, е, є адреси, все, де ті статті. Правильна вишиванка, або як не пошитися в дурні. І там оце все є.
Це не моє, те, що чим ширше, то там іще щось.
Ні, якщо знаєте, такий е, його надбання
Это выставка. Статья.
Ні, ні
для
Это эти специалисты.
про яке надбання я не говорила.
Ну тогда кто такой Александр Андреенко?
вишиванок.
Подарунки предків – це обрядові речі, ну, головним чином рушники.
Угу.
Пам'ять на життя, фрагмент.
Подарунки предків, пам'ять на життя.
Пам'ять на друга.
Угу.
Пам'ять на життя. Це Чорнобильська.
Да, надо было на зарядку поставить.
Що?
На зарядку поставить надо было.
Не, Коль, ну извините, все, уже не отвлекай нас. Уже что будет, то будет. Я подозревала этот процесс весь.
Ну, нічого.
И ничего.
Надо было, когда уходить, сюда поставить и заряжать.
Ну,
Да.
нічого.
Ну, ничего.
Християнські символи у вишивці. Подарунки предків перше, пам'ять на життя друге. Чоловічі обереги. Катерина. Ну і все.
Угу.
А, ні. І дерево життя. Колекція.
А оці хусточки, як вони звуться? Оце ж.
Підожди.
Зараз, зараз буде.
Сейчас, зараз.
Значить, подарунки предків перше. Це рушники обрядові. Головним чином більшість із них весільна.
Угу.
І хусти або ширинки весільні.
Хусти. А ще як воно називається?
Хусти, ширинка.
Угу.
Довжина дорівнює ширині.
Ага.
І вони, ці весільні хусточки,
Ой, извините.
називаються в різних областях по-різному. Є хустка, хуста, ширинка. От на Буковині вони називаються ширинка, в Росії ширинка. В центральних районах називаються хуста, хустка. Але весільна. Це не та, не голова, а на подарунок під час весілля.
Не головна, не на голову, на подарунок. Угу.
І <clears throat> людина, вона дарується найбільш поважним гостям.
Я локтями ничего.
Угу.
І їх не використовують там як серветки, або, ну, можуть бути дуже тоненькі. У мене рушникова тканина. А взагалі вони дуже красиво оздоблені, тонкі, вишивка і там все, що можна. І, і шовком вишиті, і оздоблені мереживом. І навіть от є перепис майна якогось гетьмана, чи Полуботка, чи ще, то пише хусток стільки. Які вони. І віш... <clears throat> вішають ці хусти, ширинки під іконами. Ну і чим більше цих хусток під іконою, тим більше поважна людина, ну, користується повагою в громаді. Тут буковинські, ви бачите, тут чотири буковинські ширинки на столі, і вони складаються не просто.
Да.
Ви перевертали.
Не, я, не, я чуть-чуть подивилась. Петрович, пожалуйста, сфотографируй, как складаються ширинки.
Що?
Ось оце.
Іди сюди.
Отак от, це ж подільська хата, бачите?
Угу.
І от килимочок, да?
Угу.
Отак, під вікнами, біля лав, такий настільний. Але буває, що і вишитий на тканині рушник.
Килимок.
Ну, рушник.
А що, лаву могли застилати рушником?
Не застилати, о, на стіні.
А, на стіні.
На стіні.
Зрозуміло.
І він весь, ну, от, окремими, от бачите, це ж подільські.
Да.
Ми на цій стіні розмістили подільські рушники. Ну, вони то є і, і там десь. Тому що тут інтер'єр подільський. І от намальований, і тому тут е, от, подільські рушники.
Угу.
Е, цей, от знаєте, є книжка Степан і Гасюк, да?
Да, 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 да.
О, він із книги Степан
Да.
Ну, я бачу, оце серединка, це, да, це, да.
Гасюк. Та вся, він весь.
Угу.
Ну, але ж композицію я робила так. Ось зараз я вишиваю, ви побачите, рушник, це для тієї виставки. Він теж буде весь зашитий.
Мгм.
Але то так вийшло, тому що той шматок, що я взяла тканини, виявився замалий до того орнаменту.
М.
От. Ну, качалочка теж вишивається.
М.
І треба б було б отакий шматок тканини, як оце Лесі Українки рушник.
Ширший, да? А, чи длінший, довжина?
Ні, довжини, да. Ну, от такий залишився шматочок. І так, от починаються подільські рушники. І ви бачите, Ну, Лариса, може, знає, я розповідала, і вам, мабуть, розповідала. Якщо подивитись от перший, другий, нижній кінець і верхній, вони орнамент один і той же, а
Угу.
Цвіта колір
кольори різні. І ось теж, бачите?
чоловічий і жіночий.
Правильно, ну все ви знаєте.
Ні, це, це так ляпнула я. Ні, я помню, ви ж розказували, я ж учила, коли ви розказували, я
Ні, ні, воно, воно ж правильно. Воно ж
Ага.
конспектувала.
От, і чоловічий – це той кінець, з якого починають вишивати. Він має, випромінює позитивну енергію і, і його позначають теплими кольорами. До речі, оце зараз я була в...
А ви, от, е, звиняйте, я вас, зараз оцього ніхто не придержується, так? Ми вишиваємо.
Ось зараз я буду вам говорити про це.
Ага.
А, от це ж в Івано-Франківську центр, це теж не, не музей була, а центр, виставка, був центр патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери. Ну і я розповідала, і то працівники знали оце чоловічий вже від мене, і який кінець чоловічий, який жіночий. Ну, от прийшла одна дівчина, їхня знайома, може, вона в них гурток якийсь веде. І от пані Світлана починає задавати їй провокаційні питання. Це ось зараз, у травні, коли я приїхала забирати вже виставку. І ти вишиваєш собі весільний рушник? Вишиваю. Ну і вона так, гонорово. А що ти там вишиваєш? У тебе однакові кінці? От, трохи їй. Вона ні. Різні кінці. Один чоловічий, другий жіночий. Це зараз. Молода жінка. Ну, я ж уже ушки навострила, але ж мовчу. А Світлана далі її питає. Ні, це вже я вже влізла. І я її питаю, а як, чим вони відрізняються? Орнаментом. Тобто тут ви бачите однаковий орнамент, тут тільки колір.
Цвіта, да, ага. Угу.
А, орнаментом. Але ж, значить, знають, що є чоловічі і є жіночі орнаменти. Бачите? На одному кінці, на чоловічому чоловічий орнамент, на жіночому жіночий орнамент. Ага. А я кажу, а як ви відрізняєте, ну, з якого кінця які? А я починаю вишивати з чоловічого.
От відповідь.
Але це не розповсюджено. Це може там знали, е, е, як то.
Не знали, не, ну, ну,
Ні, дівчина ця, може, щось там вивчала, може вона знає.
Людмила Родіоновна розказала,
ну так зна, ні, ні, ну, знала, значить, хтось їй сказав, значить, ну, може.
Ну так, може там вдома якісь традиції. А зараз я не бачу, щоб хтось за це знав.
Так, я кажу про Івано-Франківськ.
Угу.
Ну, ми багато чого не знаємо.
Ми ж вишиваємо як? Я от, мені оце зараз потрібно вишити рушника. Ми ж вишиваємо, що мужський, що женський, що і все одно єдине.
Ну, отак. Значить, або на Поділлі, бачите, отак роблять, кольором виділяють. Але можна, якщо одна не виділяти кольором, то можна поставити там десь, ну, білим по білому хрестиком, десь міточку, зірочку якусь там.
Ну і так.
То кінець, з якого починають вишивати, він випромінює позитивну енергію, це чоловічий.
Щоб,
Кінець на, на, стають на...
щоб вставати в
що
О.
нацьку.
чоловік тоді став на чоловічий кінець.
Так.
Так.
Ну, ну, взагалі-то, як... Ну, я думаю, ви ж знаєте, що я досліджую вишивку у фольклорі.
Так.
Вже багато в мене. Ну, оце, оцей рік у мене випадає, тому що ота виставка, ну і тут у мене ви побачите нові рушники, які навіть деякі, от оцей тут вперше виставляється, взагалі вперше.
У вас що, Лесіного не було рушника?
Да. Дівчата вишивали, а я ні.
А.
І ми вишивали хрестиком, я вишила хрестиком, пані Людмила вишила качалочкою.
Угу.
Він по-іншому, він, мені здається, і виглядає.
Він, так, він,
Він виглядає по-іншому. Мій...
ну і окрім того, я ж він і, і вужче він, Лариса.
І слова вона... А, а, ну у мене на п'ятдесят сантиметрів.
Він же ж вужче, тому що кру... Ні, не тканина, а у мене ж крупніший орнамент.
А, за того, що воно качалочкою.
Коли що? Що вже ж крупніше?
Так, так, воно ж качалочкою.
Ну, качалочка, але ж більше
Лариса Сергеевна, а вы когда вышиваете, вы от центра начинаете вышивать или от края, вот если орнамент идет?
від центру.
А от центра.
Ну, але коли вже, я, я ж все малюю, я все розраховую. Ну, от Лариса Михайлівна знає, бо я ж висилаю, і ви ж знаєте, що чорнобильський, я ж все вишиваю, ну, вони роздруковані.
Наташа тоже вышивала, по-моему,
Не, я ничего не вышивала. Я ж со слоном не вышивала.
Оце всерединки ми, те, що я вишивала, чи